У резиденції Дональда Трампа у Флориді республіканці вже почали святкувати, не чекаючи офіційних результатів виборів. А голова передвиборчого штабу Камали Гарріс написала листа співробітникам, у якому запропонувала колегам трохи відпочити і набратися сил, адже остаточних результатів не буде найближчим часом. Втім, дільниці закрилися. Американці проголосували. Офіційних результатів станом на 8 ранку за Києвом ще, наголошую, немає. Хто ж отримує ключі від Білого дому? Хто отримає більшість в Конгресі США? Разом з вами слідкуємо та аналізуємо. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. В коментарях напишіть, чи цієї ночі ви слідкували за перебігом виборів у США та які ваші висновки. У Сполучених Штатах підраховують голоси, щоб остаточно дізнатися, хто ж стане 47-м президентом країни – Камала Гарріс або Дональд Трамп. У всіх хитких штатах результати голосування, яких, власне, є головною інтригою цих виборів, закрили виборчі дільниці в районі 5 ранку за київським часом і почали вже підрахунки голосів. Останніми закрилися дільниці на Гаваях та Алясці. І на Гаваях вже перемогла Гарріс. Всі слідкують за підрахунком голосів. Сьогодні станом на 8 ранку лідирує Дональд Трамп, але система американських виборів така, що результати ще можуть помінятися у будь-який момент. Щодо штатів, які голосують традиційно на кожних виборах у США, Трамп очікувано отримав голоси свої в Алабамі, Арканзасі, Флориді, Індіані, Кентукі, Луїзіані, Міссісіпі, Огайо, Оклахомі, Південній Кароліні, Південній Дакоті, Теннессі, Техасі, Західній Вірджинії та Вайомінгу. Ось ми зараз показуємо вам цю карту голосування. Гарріс, так само, як і очікувалося, взяла голоси у Кентукі, Делавері, Іллінойсі, Меріленді, Массачусетсі, Нью-Гемпширі, Нью-Джерсі, Нью-Йорку, Род-Айленді та Вермонті. І от перший кандидат, який набере 270 голосів колегії виборників, стане наступним президентом США. Цьогорічна передвиборча кампанія стала найдорожчою в історії США. Обидва кандидати витратили 3,5 мільярди доларів. Більшість цих коштів спрямували якраз на боротьбу у цих хитких штатах. Про це пише Financial Times. Хиткі штати, нагадаю, це ті штати, вподобання яких міняються від виборів до виборів. Тобто там складно передбачити, кого там підтримують – республіканців чи демократів. Так от, лише на Пенсильванію Гарріс і Трамп витратили 400 мільйонів доларів. Незалежно від того, хто ж стане 47-м президентом США, необхідно мати підтримку законодавців, яких американці також обирали цієї для нас ночі. Переобирають 34 зі 100 сенаторів та 435, тобто усіх законодавців у Палаті представників Конгресу США. За президентства Байдена демократи контролювали більшість у Сенаті, а республіканці у Палаті представників. І такий розподіл сил приводив до того, що деякі закони були заблоковані протягом тривалого часу в Палаті представників. Зокрема, я думаю, що всі ви пам'ятаєте, так було з законом про допомогу Україні.
За виборами в США, в тому числі до Конгресу, слідкує наша колега Катерина Лісунова, кореспондентка «Голосу Америки». Вона у Вашингтоні, власне, у будівлі Конгресу. Катерино, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що долучилася. Розкажи, будь ласка, подробиці, як відбувалися ці вибори, що цікавого, наскільки емоційними були, наскільки масово американці приходили голосувати.
Вибори досі емоційні, і враховуючи сам той факт, що вже після першої ночі, але вся країна стежить за підрахунком голосів і за попередніми прогнозами, тому що, як відомо, те, що зараз відбувається, це така собі велика математика, коли різні американські агенції підраховують відповідно до голосування в різних штатах, скільки виборників віддадуть свої голоси за тих чи інших кандидатів. А самі ж виборники голосуватимуть аж у грудні. А зараз, так би мовити, ведуться величезні підрахунки. Досі прикута увага, досі всі стежать, і, в принципі, зараз ми уважно, «Голос Америки» уважно стежать за штабами як Камали Гарріс, так і Дональда Трампа. І зазначу, що промову Камали Гарріс на сьогодні відмінили. Вона сказала, принаймні в її штабі сказали, представники її штабу сказали, що поки що зарано говорити про якісь результати, зокрема, враховуючи, що в Пенсильванії ще будуть підраховувати голоси і в деяких інших штатах. Натомість Дональд Трамп буквально з хвилини на хвилини планує свій виступ в Флориді, в Палм-Біч, де згуртувалась його підтримка і де зараз знаходяться ті люди, які очікували на його промову і очікують на його перемогу. Він, зрештою, матиме промову, принаймні про це вони анонсували, і за цим «Голос Америки» стежить і також покаже наживо. Але із цікавих новин, які більш-менш вже спрогнозовані, це і той факт, що республіканцям вдалося отримати більшість в Сенаті. Станом на зараз, попереднім підрахунком голосів, республіканці матимуть 53 місця в Сенаті із 100, а демократи поки що мають 42. Навіть якщо демократам вдасться набрати всі місця, які залишились, цього буде недостатньо, щоб мати більшість в Сенаті. Більшість вже за попередніми підрахунками остаточно за республіканцями. В Палаті представників поки що зарано говорити, тому що, як ви правильно зазначили, там перебираються усі 435 законодавців, і там перегони щільніші і важчі. Але результати в Сенаті були більш-менш передбачуваними, тому що там переобиралось 34 законодавці, і з них було 19 демократів і 4 незалежні кандидати, які знаходились в коаліції із демократами. А натомість із республіканців переобиралось 11 законодавців. Таким чином, демократам та їхнім партнерам треба було зберегти 23 місця, а республіканцям усього 11, плюс відвоювати, так би мовити, 2, що їм вже вдалося зробити.
І попередньо, за попередніми оцінками, Сенат буде за республіканцями. В залежності від того, хто буде президентом, умовно, якщо ним буде Дональд Трамп, то Сенат буде тим місцем, де йому буде легше проводити свою політику. Тому що так чи інакше, і ви про це теж згадували, законодавча частина роботи Сполучених Штатів Америки залежить саме від Конгресу. І те, чи вдасться майбутньому президенту втілити його чи її обіцянки, залежить від того, чи матиме новий президент перевагу своєї партії у Конгресі. І напряму це також від цього залежить і допомога Україні, тому що від тої чи іншої позиції партії, яка буде займати більшість в Конгресі, залежатиме і подальше голосування за допомогу Україні. Також є цікава формальна частина, яку теж варто пояснити нашим глядачам, що, до прикладу, якщо вже більш-менш відомо, що за Сенатом будуть республіканці матимуть більшість у Сенаті, це означатиме, що обиратимуть і нового очільника лідера більшості у Сенаті. До того це був демократ Чак Шумер, тепер буде хтось інший. І також обиратимуть нових голів комітетів Сенату. А зазначу, що в багатьох із цих комітетів часто піднімається питання України і відбувається слухання, пов'язане з Україною, зокрема в комітеті з міжнародних відносин. Раніше там головували демократи, тепер варто очікувати, що буде зміна лідерства у Сенаті на користь республіканців, які за попередніми підрахунками отримали більшість у Сенаті. В Палаті представників підрахунки голосів все ще ведуться. За президента також все ще є штати, які досі будуть підраховувати ці голоси, але в штабах, як я вже казала, Камала Гарріс безпосередньо відмінила свою промову, а Дональд Трамп планує з хвилини на хвилину виступити перед своїми прихильниками.
Катерино, ну щось цікавого такого я бачила в новинах, що дві чорношкірі жінки в Сенаті отримали місця, трансгендерна жінка в Палаті представників. Це щось нове для Америки, наскільки я розумію.
Відносно це нове для штатів, в яких вони обралися. Ну, якщо казати про трансгендерну, то це взагалі в Конгресі. Якщо казати про темношкіру, то, зокрема, в Меріленді це вперше темношкіра жінка була обрана до Конгресу. Але зазначу, що вони зайняли місця демократів. Тобто вони не те, щоб вони взяли вперше місце республіканця на цій посаді, вони, в принципі, замінили свою колегу, своїх попередників на цій позиції. Так, до прикладу, в штаті Меріленд демократка темношкіра прийшла на заміну демократу Бену Кардіну, який був великим підтримувачем України, був очільником комітету з міжнародних відносин, дуже часто лобіював активно за питання допомоги Україні. «Голос Америки» мав не одне з ним інтерв'ю. Чи буде така сильна, потужна позиція нової представниці цього штату, сенаторки-демократки, залишається питанням. Під час дебатів, коли вона дебатувала своїм республіканським опонентом, вона виступала за підтримку України. Зокрема, наведу цитату, вона казала, що Україні потрібні лише інструменти, щоб себе захистити, і я зроблю все, щоб допомога Україні продовжувалась. В принципі, на сайті «Голосу Америки» є детальна стаття про усіх цікавих кандидатів до Сенату і ключові штати, від яких залежала зараз більшість. І там є, зокрема, про неї. І пропоную глядачам нашим також почитати детальніше. Але цікавий факт, що вона прийшла на заміну дуже активному прихильнику України, який пішов у відставку через те, що через вік.
Катерино, дякую дуже за твою роботу, за роботу всіх колег з «Голосу Америки». Звісно, слідкуємо за вашою роботою, отримуємо інформацію і цікаву аналітику. Катерина Лісунова, кореспондентка «Голосу Америки» з Вашингтона, була на зв'язку зі «Свобода ранок». Дякую. Слідкуйте також за Радіо Свобода в наших соцмережах. Із важливого також треба сказати про те, що офіційних виборів станом на 8 ранку ми ще не знаємо. Тим не менш, ми вже знаємо про те, що наразі в двох хитких штатах визначилися з голосами. Від Північної Кароліни Трамп отримав 16 голосів від виборців, від Джорджії також 16. Треба також сказати, що в Палаті представників США наразі республіканці, ймовірно, отримують більшість. І ще сказати треба і про такий момент, що протягом цих виборів в США виборчі дільниці протягом того дня отримували погрози про мінування. За даними ФБР, багато загроз, як видається, походять з російських доменів електронної пошти, але глобальної загрози немає. Отож, також цікавий, важливий аспект. І зараз до нашого ефіру долучається Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, кандидат політичних наук. Богдане, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Я розумію, що зараз ми чекаємо, слідкуємо за результатами в хитких штатах, які можуть змінити ситуацію. Тим не менше, ми знаємо про те, що у Дональда Трампа вже святкують. Ви, якщо говорити зараз про те, як відбувається хід виборів, і ми пам'ятаємо заяву Дональда Трампа, він казав, що якщо вибори будуть чесними, то він погодиться з цим результатом. Наразі, на вашу думку, з тих заяв, які от лунають, чи питань до того, як відбулися ці вибори, справедливо чи несправедливо, чесно чи нечесно ведеться підрахунок голосів, в цьому сумнівів у демократів, республіканців немає, чи все ж таки є?
Ну, те, що зараз надходить, так, і в новинах, і в там спілкуванні з моїми друзями, які безпосередньо спостерігають за виборами в Сполучених Штатах Америки, поки таких заяв немає, так, тобто, тому що, по-перше, остаточного підрахунку ще ніхто не оголошував, там в деяких штатах так, але це ще зарано. Тому я прогнозую, що якщо у Трампа буде більш відчутна перевага, тобто проблем у нього точно з визнанням виборів і їхніх результатів не буде. І чим більше буде різниця у цьому остаточному результаті між двома ключовими кандидатами, тим менша ймовірність, що знову ж таки будуть переглядатися серйозно там результати загальних виборів. Можливо, дійсно там будуть в тих чи інших штатах або на тих чи інших виборчих дільницях, можливо, також позови деякі в суд, не виключено, але знову ж таки, з огляду на ситуацію і станом на сьогодні, на зараз, виглядає поки все досить спокійно, прогнозовано. Ну і знову ж таки, це ще не остаточний підрахунок голосів, хоча відчувається, в принципі, вже перевага Трампа, і багато хто починає вже більш остаточно прогнозувати його перемогу.
Я також хочу уточнити, от давайте поговоримо про той момент, чого очікувати в разі перемоги того чи іншого кандидата. Ви думаю, ви пам'ятаєте, як багато хто з українців заяву Гарріс у Мічигані, здається, кілька тижнів тому вона це казала, про те, що Володимир Путін сидітиме в Києві, якщо її опонент Дональд Трамп переможе на виборах. От такі заяви аж настільки радикальні. Це відображення реально того, що можна очікувати в разі, якщо Дональд Трамп переможе, на вашу думку? Тому що, звісно, що українців цікавить саме цей аспект, і саме тому українці зараз так активно слідкують за виборами в США. Що ж буде з українським питанням в разі, якщо той чи інший кандидат посяде місце в овальному кабінеті?
Ну, по-перше, <clears throat> я далекий від думки, що все настільки може виглядати апокаліптично, тому що все ж таки, ну, Сполучені Штати Америки при будь-якому президенті, ця країна, вона буде продовжувати робити все для того, щоб стримувати Росію, стримувати Китай, стримувати, да, автократів. У який спосіб – це вже інше питання, так? Тому тут от якраз підходи кандидатів і партій подекуди різняться. Однак, разом з тим, я сказав би, що буде складніше для нас, це однозначно також.
І ця складність, вона має свої причини. Насамперед, дійсно, по-перше, певна поляризація в американському суспільстві прослідковується. І якщо, та я думаю, і Трамп, якщо стане президентом, так само і пані Гарріс, внутрішній контекст і бажання вирішувати внутрішні проблеми буде превалювати над зовнішньополітичною аджендою, на мою суб'єктивну думку. Тому що потрібно буде проілюструвати все ж таки оце delivering, да, тобто те, що кандидати обіцяли, хоча б частково швидко щось вдати виборцям, людям, показати, що вони вже починають працювати над тим, що вони частково обіцяли там під час своєї електоральної кампанії. Те, що стосується російської війни, ну, від Трампа і його кандидата в віце-президенти лунали певні пропозиції, бачення, але, знову ж таки, Трамп до виборів і після виборів можуть бути дещо відмінними. Не скажу, що кардинально, але все ж таки, я думаю, якщо оберуть Трампа президентом, а вже остаточно, тут два сценарії в комунікації з Кремлем і з Москвою, де, до речі, очікують якраз обрання Трампа, на мою думку. Перший сценарій – це може бути певний імпульс з боку Кремля безпосередньо до США на чолі там з президентом Трампом щодо тих чи інших консультацій, але також може бути підвищення ставок і з боку Трампа також, тобто з його бізнес-минулим, з його бажанням подекуди бути дійсно непередбачуваним, він може йти як на загострення, так і на формування певних опцій, скажімо так. І тут не все, на мою думку, дуже швидко буде <laughs> вирішуватись, так як, знову ж таки, Трамп обіцяв, деколи завершити російську війну. Я думаю, що це все ж таки розтягується, знову ж таки, в часі, і складнощі вони не можуть одним бажанням, навіть якщо воно супер таке кристалізоване, вирішитися, особливо в контексті таких складних питань, як да, конфліктність, яка буде наростати.
Богдане, ну і це важливий також момент, про який ми також наголошуємо, що не лише вибори президента відбулися у Сенаті США за попередніми результатами республіканці отримують більшість, в Палаті представників США також республіканці, ймовірно, отримують більшість. Чи може скластися, ну, знайомий для нас вже вираз, монобільшість така, коли республіканці посядуть всі важливі кабінети, і законодавчий, і овальний кабінет також?
Звісно, може, хоча більш, так скажемо, прогнози зосереджувались на тому, що Сенат, в принципі, буде республіканським, а Конгрес все ж таки за демократами, тобто вони повернуть собі більшість у Конгресі, тому що там її не було раніше, ну, з огляду, знову ж таки, на аспекти передвиборчих перегонів США і політичну систему. Але, знову ж таки, все може бути. Я думаю, що краще все ж таки, щоб були певні баланси. Вони важливі для інституційної взаємодії Сполучених Штатів Америки. І бажано все ж таки, щоб також демократична партія, вона також мала можливість відчутно впливати на процес прийняття рішень.
Але, очевидно, це вже американці обрали. Єдине питання, що підрахунок голосів станом на 8 годину, коли ми з вами спілкуємося, ще триває. Офіційних результатів, я наголошую, немає, але ми слідкуємо саме за офіційними результатами. Як це ймовірно, і за цим слідкують в передвиборчих штабах кандидатів, республіканців і демократів. Можна лише собі тільки уявити, наскільки напруженою ситуація. Богдане, вам дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань та кандидат політичних наук, був гостем «Свобода ранок». Слідкуйте за офіційними результатами, офіційними новинами зі Сполучених Штатів разом з Радіо Свобода. Підписуйтесь на нас в соцмережах. Наша велика команда працює для того, щоб оперативно повідомляти факти вам. З вами була Катерина Некреча. Це «Свобода ранок». Пишіть в коментарях свої реакції на те, що ви почули. Бережіть себе і до зустрічі.